Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про вирощування на продаж. І я поділюся не то щоб своїм баченням, ви, напевно, в деяких відео я бачили, а от головним посилом, суттю самого от цього всього мероприятия, да? Для чого, в принципі, це потрібно і чи воно вам точно потрібно. Тому що люди пишуть різне під відео, хтось каже, мені подобається, хтось каже, я буду краще там не часник садити, а на завод ходити. Краще от там ту мінімалку на заводі заробляти. Тобто, ну, по-різному люди мислять, ми тут не будемо зараз казати, хто правий, хто не правий. Річ не в цьому. Я просто поділюся своїм таким досвідом, думкою, а ви вже там будете вирішувати, ну, близько вам це чи не близько. Всі ви знаєте, що я вирощувати почав досить таки давно. З 2014 року ми почали щось там садити, а перші такі от серйозні там для мене, я кажу, може для когось це не серйозні гроші. Такі вже були, що я вже там за сезон міг купити якусь серйозну покупку. І колись я купив, ну, для себе там нормального мотоцикла за сезон назбирав, що навіть сусіди не вірили, що на вирощуванні стільки можна заробити. По поводу мого підходу. У мене підхід достатньо такий простий. Останнім часом, ну, я колись просто з цього починав, але я розумів це тільки заднім числом. А зараз я розумію, що треба мати декілька джерел доходу. В другій частині цього відео я просто поясню, як я це бачу. Якщо брати вирощування на продаж, суть взагалі цієї всієї задумки в тому, що якщо ти навіть заробляєш там менше мінімалки, мінімалку, більше мінімалки в місяць, ти заробляєш його просто на своїх умовах. Тобто тобі ніхто не компенсує мозг, тобі не дзвонить без причини начальство, ніякі там співробітники не хочуть тебе підставити, там, ніяких пліток про тебе немає. Тобто ти сам собі режисер. Ну, навіть взяти приклад з полуницею, як у мене було завжди. Тобто я знаю, ось, що мене на початку червня до початку липня буде суперінтенсив. Тобто почнеться ягода, 200 соток, ну, ми з мамкою будемо загинатися. Потім, як я ще не продавав овочі, я знав, що в мене буде якийсь там вихідний. Тобто я брав собі там якийсь такий от вікенд, там, тиждень, 2 тижні, я міг кудись поїздити, міг просто сидіти там днями на річці, на рибалці, і мені цього було достатньо. Тобто я знав наперед, що я буду робити. Я знав, що буде на ягоду непогана ціна, люди будуть брати. І при такому підході мені подобалось це робити. Плюс, якщо брати, наприклад, Даже таку ситуацію, що ви розкрутитесь, це ж непогано. Насправді це непогано, що ви розкрутитесь і у вас будуть якісь доходи. Плюс це буде на ваших умовах. Розумієте, в чому проблема наших робот зараз в Україні? Я не знаю, як було колись, я не працював, я скажу за... Ну, коли я з 18 року я почав на роботи, там в наймі ходити, оцей ринок праці і так далі. Ну, людей на роботах не цінять. Взагалі, ти ніхто, ти бидло. І там розговор з тобою, в принципі, короткий. Будь то це там державна організація, не державна. Ну, на державній просто зараз трошки краще. Набагато краще, чим в приватних руках. Якщо в приватних руках, там з тобою довго не церемоняться. Тому я просто розумів, що так не може продовжуватись, що от одне джерело доходу і, в принципі, на нього робити ставку. Це неправильний підхід по життю. Тому я завжди робив ставку на два джерела доходу, як мінімум. І друге джерело доходу, в принципі, так як ми обсудили на початку відео, це перше було вирощування, з чого я саме починав. А друге, це я шукав спеціальну роботу, щоб займатися саме вирощуванням на продаж. Тобто мене не цікавила робота 5-2, мене не цікавила там робота 6-1, там, на кожен день. Ну, ще такий формат я розглядав, там 2 дні робиш, 2 дні вдома. Но саме прикольно підходить, це якась там охорона, да, там, от, 3 дня вдома, сутки на роботі. Тобто, якщо навіть я десь там попадав і мене виходить продажі полуниці на ті самі там сутки, де я на роботі, я міг писати закази сидіти, батьки там по місцю могли там сусідам продавати, люди самі приїжджали, брали. Кому треба, ти і купував. Тобто такий був у мене формат. Або взагалі от батьки просто там от цей день без мене все підготовлювали, я бистренько з роботи приїхав, да, там, і поїхав там от розвозити ту саму полуницю по місту, друзі. Тому це, звісно, круто, якщо ви знайдете якусь таку роботу, може низько оплачуємо, аби хоча б якесь було джерело доходу, тому що зимою сезон закінчується. Ні, є люди, які там теплицями займаються, там стараються круглий рік щось вирощувати. Ну, це хто хоче. Я ж не кажу, що всі повинні цим займатися. То зимою ви просто будете собі сидіти, чилити на ті гроші, що ви заробляєте на тій самій роботі, навіть якщо це, ну, там невелика зарплата. Вам на комуналку, на їжу вистачить, якщо утриматися від серйозних там покупок, які ви там плануєте робити. Краще покупки, звісно, робити десь, якщо починається там хоча б середина сезону. Тоді вже якась копійка в хаті вводиться, ну так як це робив завжди я. Тому, якщо от підсумувати, от, в принципі, цей посил, саму думку, стратегію вирощування на продаж, якщо сформулювати це в трьох словах, то не важливо, скільки ти заробляєш. Важливо, що ти заробляєш це все на своїх умовах. Оце саме важливо. І повірте, от є люди, які не перевіряли це. Коли ти попрацюєш сам на себе, і потім ти прийдеш на роботу, і ти бачиш, що там чимось там незадоволені, хоча причин для цього немає, Ну, в тебе, знаєте, є такі от думки підняти якісь восстання на роботі, щоб тебе запомнили. От такі думки буває, можуть мене якось, знаєте, мою голову відвідувати, як кажуть. Тобто я по життю, ну, ніколи не був там суперпокорним, як кажуть, там покорне телятко, дві матки чи цицьки, як воно там правильно, не знаю. Тобто я ніколи не робив ставку на це. Я по життю був такою, знаєте, особистістю, яка має свою думку. Не скажу, що я таким там бунтарем був, але от сказати, щоб там я з усім був дуже сильно згодний, я не скажу. І по життю от я дивлюся, як от оця моя особиста думка персональна. Ну, я ніколи не такого не опустив голову, очі донизу і так мовча киваю, да-да, я зроблю. Тобто я завжди відстоював свою думку і робив те, що я хотів. Ну, я ще поки не пожалів. От я згадую от останні років там 7, 6, як я так живу, то в принципі ніяких проблем немає. І по цій причині я також перед вами сижу сьогодні. Тому що, ну, мені не цікаво, що диктує мені суспільство. Мені цікаво жити так, як я хочу, друзі. Тому, надіюсь, це відео комусь може і допоможе знайти себе у вирощуванні. Може, хтось вагався, да, не знає. Ну, однозначно треба спробувати. Якщо ви не пробуєте, ну, ви не дізнаєтеся. А на чиємусь опиті там навчатись, ну, це ж, ну, несерйозно. Треба ваш, щоб був досвід. Тоді ви зрозумієте, чи ви цього хочете, чи не хочете. Одні можуть казати, що це важко, можна простіше на роботі заробляти. Мені, наприклад, ну, подобається займатися вирощуванням. Тобто, ну, я до цього звик. Є люди різні, ми ж не будемо зараз тут всіх судити. Тобто, ну, такий, знаєте, інтернаціональний легіон, можна сказати, на каналі. З різними думками, з різними підходами до життя. Моя задача як автора просто поділитись своїм баченням, своєю історією і своєю думкою стосовно цього всього. А що ви будете з цим робити, це ж вже, ну, вирішувати вам.